Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ 47. Осінь опустилась на землю. Барви сезону яскравішали і сяяли в теплі сонячного світла. Був ясний, прохолодний день у лісах східних земель, де водопад Чардраш стрімко перетворювався на річку. Небеса були бездонно синіми. Того ранку було морозно, і розтоплені його плями усе ще лишались в густій траві, на затверділій землі та вкритій мохом скелях, що облямовували береги річки, змішуючись з бризками пінистих вод. Брін зупинилась на краю, щоб зібратись з думками. Минув тиждень відтоді, як маленька компанія покинула Воронячий ріг. Зі знищенням Ілдача та згасанням темної магії та всього, що вона створила, гноми, що захищали Греймарк, втекли назад, у пагорби та ліси глибинного Аннару, назад до племен, з яких їх забрали. Залишившись наодинці в фортеці, що руйнувалась, Брін, Джаїр та друзі знайшли тіла Хелта, дворфа Форакера та ельфійського принца Едайна Елеседіла, а потім поховали їх. Лише Гарет Джекс залишився на місці своєї загибелі, бо зі знищенням сходів усі проходи до небесної криниці були відрізані. Можливо, це правильно, що майстер зброї залишився там, куди жоден смертний не зможе дістатись, подумав Джаїр. Можливо, смерть Гарета Джекса не повинна відрізнятись від його життя. Вони заночували в лісах під Греймарком, і саме тоді Брін розповіла про свою обіцянку Аланону, що коли Ілдач буде знищений і подорож скінчиться, дівчині потрібно до нього повернутись. Отже, зараз потрібно востаннє розшукати друїда. Ще лишались питання, на які потрібно було відповісти, і речі, які потрібно дізнатись. І ось всі вони прийшли з нею: Джаїр, Рона, Кімбер, Коглайн, Шепіт і навіть Слентер. Вони спустились з Воронячого рогу, обійшли гори на південь, уздовж безплідних просторів старого болота, знову перетнули хребет, зайшли в ліси Дарклін Річ і долину Хертстоун, а потім пішли звивистим руслом річки до Чардрашу на захід, допоки не досягли маленької ущелини, де Аланон провів останню битву.
Знадобився тиждень, щоб сюди дійти, і увечері сьомого дня група розбила табір на краю ущелини. Зараз, у холоді ранку, дівчина стояла тихо, дивлячись на течію. За нею, зібравшись у маленькій ущелині, терпляче чекали інші. Вони не пішли з нею до краю, бо так сказала Брін. Зараз вона повинна зробити усе сама. Як його викликати? Питала себе дівчина. Чи, можливо, треба заспівати, використати магію пісні бажання, щоб Аланон дізнався, що я тут? Чи, можливо, він прийде без виклику, знаючи, що я чекаю? Ніби у відповідь води затихли перед нею. Поверхня стала гладенькою, як скло. Ліс затих. Далеке гудіння водоспаду зникло. М'яко води почали вирувати, вони хвилювались, пінились, а потім Аланон піднявся, як завжди високий, худий, одягнений в чорне. Він пройшов через тихі води, його голова покоїлась в тіні капюшона, а темні очі були твердими і пронизливими. Він не виглядав так, як Бремен, бо здавався реальним, а не примарним. Здавалось, що друїд усе ще живий, так принаймні здалось Брін, ніби він і не помирав. Він підійшов до дівчини і зупинився, зависнувши в повітрі над водами річки. «Аланон», – сказала вона. «Я чекав, коли ти прийдеш, Брін Омсфорд», – тихо відповів він. Дівчина придивилась та побачила слабке мерехтіння вод річки крізь темряву шат, і тоді вона зрозуміла, що друїд справді мертвий, і що перед нею лише тінь. «Усе скінчилось, Аланон», – сказала вона, раптом відчувши, що їй важко щось промовляти. «Ілдач знищено». Голова в капюшоні трошки нахилилась. Знищений силою ельфійської магії, сформованою і забарвленою піснею бажань, але знищений також, дівчинко, силою ще більшою, любов'ю. Любов'ю, що зв'язала твого брата з тобою. Він любить тебе занадто сильно, щоб зазнати невдачі, хоча й запізнився. Так, також і любов'ю, Аланон. Рятівниця і руйнівниця. Чорні очі звузились. Сила магії зробила тебе і тим, і тим.
Ти бачила, наскільки може поглинути така сила. Спокуса настільки жахлива, і їй дуже важко протистояти. Я попереджав, але, вибач, мого попередження не вистачило. Я тебе підвів. Дівчина швиденько похитала головою. Ні, не ти. Я сама. Рука друїда піднялась з-під шат. Крізь неї можна було бачити. У мене небагато часу, тому слухай уважно, Брін Омсфорд. Я не розумів усього, що повинен був розуміти про темну магію. Я обманював себе, так само, як тобі сказав Грімпонд. Я знав, що магія пісні бажання може бути, як і попереджав батько, і благословенням, і прокляттям, і що її володар може стати і рятівником, і руйнівником. Але у тебе були і розум, і серце. Я не вважав небезпеку такою великою, допоки бачив в тобі ці якості. Я не розумів усієї правди про Ілдач, і що темна магія може використовувати добро заради зла. Виявилось, що справжня небезпека завжди була книгою. Саме вона маніпулювала усіма, і володарем чорнокнижників, і мортами. Вони були рабами Ілдача. Я вважав, що це просто книга, зібрання сторінок та обкладинок, де записано секрети. А цей том виявився живим. Зло, яке може використати для своїх цілей магію тих, хто шукає сили. Аланон нахилився ближче. Сонячне світло пролітало крізь краї темних шат, ніби вони були подерті. Ця книга хотіла, щоб ти прийшла з самого початку, але він хотів тебе спочатку випробувати. Кожен раз, коли ти використовувала магію пісні бажання, то все більше піддавалась спокусі магії. Ти усвідомлювала, що в постійному її використанні щось не так, але все ж ти була змушена її використовувати.
А мене не було поруч, щоб пояснити, що відбувається. До того часу, як ти спустилась в Майльморт, ти стала такою ж, як і всі, хто служив книзі, і ти вірила, що так і повинно бути. Книга хотіла, щоб ти так думала. Вона хотіла заволодіти тобою. А все тому, що ти народилась з магією. І навіть сила усіх мортів лише краплинка від твоєї. В тобі Ілдач знайшов зброю, у якій було більше сили, ніж у будь-кому, хто йому коли-небудь служив. Навіть володар чорнокнижників. Брін недовірливо подивилась на друїда. Отже, це правда, коли він сказав, що чекав на мене, що нас пов'язують узи. Це викривлена напівправда. Ти настільки зблизилась духом з тим, чого він прагнув, що Ілдач змусив тебе повірити, що це так. Том переконав тебе, що ти справді темне дитя власних страхів. Але і пісня бажання може зробити мене такою. Пісня бажання може зробити тебе будь-ким. Брін задала наступне питання, повагавшись. І вона усе ще може? Може і могтиме. Завжди. Постать у чорних шатах наблизилась до дівчини. На мить здалось, що Брін може навіть доторкнутись до Аланона рукою, але замість цього худе обличчя піднялось і подивилось за її спину. Моя смерть була передбачена, і відхід з цього життя мені був гарантований. Але зі знищенням Ілдача темна магія також повинна зникнути. Колесо часу обертається, епоха скінчується. Мій батько нарешті звільнений і пішов на відпочинок, в якому він собі довго відмовляв. Він більше не пов'язаний ані зі мною, ані з клятвою расам чотирьох земель. Голова в капюшоні опустилась. Мені теж пора йти. Після мене не буде друїдів. Але довіра, яку ми втілювали, тепер в тобі.
Аланон, прошепотіла вона, похитавши головою. Слухай сюди, дівчинко. Кров, яку я наніс на твоє чоло, і слова, які я сказав, коли її наносив, зробили так. Ти носій довіри, яка була моєю і мого батька до мене. Не бійся, тобі не буде завдано шкоди через це. Остання з магій живе зараз у тобі і твоєму браті, в крові вашої родини. Там вона і спочине в безпеці та під захистом. Магія не буде потрібна в епоху, що настане. Тоді інші знання будуть кращим і правдивішим провідником для рас. Але слухай, прийде час, далекий, і поза життям поколінь Омсфордів, ще ненароджених, коли магія знову знадобиться, колесо часу знову обернеться, і тоді довіра, яку я тобі дав, знадобиться, і дітей дому Шаннара покличуть. Заради світу, який одного разу настане, треба берегти цю довіру. Ні, Аланон, я не хочу. Друїд махнув рукою, що змусило дівчину замовкнути. Усе зроблено, Брін Омсфорд. Я зробив те ж саме, що батько зробив зі мною. Я вибрав тебе, ти дитя мого життя. Без слів дівчина із відчаєм дивилась на друїда. Не бійся, прошепотів Аланон. Брін безпорадно кивнула. Друїд почав віддалятись. Постать повільно зникала, сонячне світло почало пробивати яскравіше крізь неї. Відпусти магію, Брін, не використовуй її більше, бо немає потреби. Будь у спокої. Аланон! Вигукнула вона, а друїд поплив назад через води річки. Пам'ятай мене! Востаннє сказав він і опустився у срібну воду, щоб зникнути. Річка знову потекла далі. На березі стояла Брін, дивилась на воду. У її очах стояли сльози. Пам'ятатиму, прошепотіла вона, а потім розвернулась і пішла до друзів.
Кінець 47-го розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!